<laughs> Якось буде. Я дуже-дуже задоволена. Ну і, і все. Тепер вас буду читати. Так, Юлія Коріцина, сусід. А, я це говорила. Юлічка, якщо зайди на мій канал і зайди, переглянь опис. І там ти все знайдеш, як зі мною зв'язатись. Добре? Так, Анна Сергіївна, мій лайчик сьомий, дякую. Мамі передава, передала. Мама сказала спасибо, <laughs> а я вам написала дякую. Так, діти, кози, кухня. Доброго вечора всім. Привіт-привіт. Я забула, як вас звати. Е, Ніна, Надя. Напишіть, будь ласочка. Тому що я дуже часто виходжу в стріми, то забуваю. Так, Діана Шевчук, в нас немає світла. Анна Сергіївна, мама далеко живе? Так, за тридцять п'ять кілометрів від мене. Любов Палагіцька, доброго мирного вечора, пані Марічка. Всім здоров'я, лайчик поставила. Привіт, привіт, привіт. Е, потім вам дещо розкажу. Трошки почитаю. Діана Шевчук, Аня сама лучша подружка. Е, ну, хто спілкується, то я, то я, то я це не заперечую, тому що я думаю, що ви тут всі дуже хороші. Дуже-дуже всі хороші. Адже тут кожен знайшов свого друга, свого, як то кажуть, по духу сестру чи по духу брата. Юлія Коріцина, сорт підібрався, спробуй підібрати на таку землю. Неприємно було, залишаюсь без чесника. В мене є декілька сортів, в мене є, по-моєму, дев'ять сортів. Ну, це два сорти весняного і дев'ять сортів е, мого. Один з Волині, один з Хмельницька, а один із, е, з, Терн... з Вінницької області. Але із Хмельницької області там, напевно, десь п'ять сортів. Чому я кажу до дев'яти сортів? Кожного по пару зубочків, ну не пару зубочків, по пару головочок і будеш мати на пробу непоганий чесничок. Особливо моєї мами, там стовбур такий товстий, там п'ять-чотири зубочки в головці. Дуже гарний. Анна Сергіївна, дякую. Посміхається. Діана Шевчук, дякую. Гоген Савер, Север. І ще одна. Добре, що ви добре говорите. Так, Аня Симонович, привіт. Соня, привіт. Привіт, привіт, Анечка, привіт.
Усі, усім передавай привіт татові, мамі, братикові і сестричці. Надіжда Вільхова, Діаночка Шевчук навзаєм, Юлія Бойко, доброго вечора. Анна Сергіївна, що сьогодні робила? Е, що я сьогодні робила? Була на роботі. Ні, зранку, друзі, встала я, скільки було, пів шостої. Пішла, поставила картопельку, щоб зварилась. Тоді е, супчик, е, можна сказати, просто переварила, бо зварила з вечора. І пішла на горище. І все, все те сіно, котре було розкидано по всій вишці, перекинула з одного місця на другий. Ну так, щоб не мішати сіно, щоб, розумієте, оце, так і кажуть, вчора, ну не вчора, не вчорашнє, а тогорічне можна в якійсь мірі, якщо не вийде із соломою, можна буде взяти на підстілку. А це свіже давати для козички. <laughs> І тому я <clears throat> робила місце. Перевернула все сіно і, можна сказати, пів горища і ще половину звільнила. Четверту частину горища звільнила під нове сіно. То вони стільки мені заклали, що ніколи стільки, ну, такої трави, такого сіна не було від одного укосу. Чи покісу, як правильно сказати. Так, Юлія Бойко, Діана, привіт. Я й мамині тваринки, привіт, Маша. Привіт. Я трошки, я відразу вийшла, бо я там писала, що я вийду в восьмій тридцять, у сьомій тридцять, але вже вийшла відразу. <clears throat> Так, Ю, Юля Бойко, Аня, привіт. Я й мамині тваринки. Всім друзям привіт. Юля Бойко, я й мамині тваринки. Привітики, Богдан Тур, Турта. Юля Бойко, я й мамині тваринки. Добрий вечір. Я й мамині тваринки. Юлія Бойко, привіт. Юлія Бойко, Богдан Турта, привіт. Я